Ветеранська національна збірна України здобула вже понад тридцять медалей на змаганнях United States Air Force Trials. Вони цими днями проходять у Лас-Вегасі. На турнір наших військовослужбовців та ветеранів війни запросили військово-повітряні сили США. Найбільше нагород українські воїни вибороли у плаванні. Також гарно наші захисники проявили себе у матчах з волейболу, сидячи, у велоспорті та змаганнях з пауерліфтингу. І зараз з нами на зв'язку Ігор Костріков, заступник директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства ветеранів України. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, от українські ветерани взяли участь у змаганнях United States Air Force Trials дві тисячі двадцять чотири, вибороли тридцять чотири медалі. А як взагалі от наші ветерани оцінюють свій вклад в це? Наскільки вони задоволені, можливо, не задоволені результатом? І як ви е, оцінюєте їх результат?
Так, ну я тут мушу трошки внести корективи. Станом на зараз змагання ще тривають, і вже на сьогодні у нас загалом тридцять шість медалей, двадцять дві із яких є золотими. Вклад наших ветеранів Міністерство у справах ветеранів оцінює надзвичайно високо, тому що спорт, який представлений на міжнародній арені, не лише допомагає їм реабілітуватися самостійно, психо, пройти певну психосоціальну реабілітацію, відновити своє фізичне, ментальне здоров'я, відновити свої можливості після тих тяжких поранень, уражень і травм, але також і дає змогу нам представляти себе на міжнародній спортивній арені в частині дипломатії. Адже спорт – це також один із інструментів міжнародної дипломатії, і наші ветерани, представляючи нашу країну, представляючи Україну в такий тяжкий для неї час, знову і знову піднімають наше питання на високому міжнародному рівні. І, звісно, цей вклад для країни важко недооцінювати.
Пане Ігорю, я знаю, що відбір на ці змагання спортсменів був дуже такий ретельний. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як він проходив і якими були от головні критерії?
Ну, з вашого дозволу розпочну з критеріїв, оскільки ці змагання не є виключно спортивними змаганнями, а в основі своєї мають основну функцію – це реабілітувати і відновити ветерана, забезпечити його психосоціальну реабілітацію та реадаптацію для повернення у цивільне життя, то основним критерієм і фактором, який враховував враховувало Міністерство у справах ветеранів при відборі, це був фактор необхідності і потреби кожної особи в реабілітації та відновленні. Окрім того, важливим фактором також були і спортивні показники. Більше того, для того, аби забезпечити якісний і ретельний відбір, Міністерство у справах ветеранів відійшло від традиційного формату, коли ми спочатку проводили змагання, а потім уже розпочинали навчально-тренувальні збори з нашими спортивними командами. Цього року, у двадцять третьому році, ми вирішили запровадити інший підхід і спочатку провели великий навчально-тренувальний збір, до якого, до якого допустили усіх, хто бажав прийняти участь у всеукраїнських змаганнях, для того, аби їх підготувати, виявити їхні потреби, зрозуміти їх психологічний стан, тому що психологічна складова і дух командності також відіграє в даному випадку важливу роль. А потім на всеукраїнських змаганнях, вже маючи портрет кожного ветерана, кожного військовослужбовця, ми могли оцінити їх спортивні показники та представити на засідання відбіркової комісії підготовлені, опрацьовані результати, за результатами яких і було відібрано тридцять спортсменів з числа ветеранів та військовослужбовців, які зараз так достойно представляють нашу країну в Сполучених Штатах Америки.
Пане Ігорю, двадцять дві золоті медалі, якщо я не помиляюся, ви стільки сказали, наші ветерани вибороли. В яких видах спорту себе найкраще показали?
Як ви вже зауважили на початку нашого ефіру, найкращі показники наші ветерани представили в плаванні, в волейболі сидячи, що ще раз підкреслює командність наших хлопців і наших героїв. Також високі досягнення в нас в пауерліфтингу та велоспорті.
Це вперше наші ветерани приймають участь у змаганнях такого формату, такого масштабу. Наскільки це важливо і для нашої країни, і головне для них?
Насправді це дуже важлива, важлива участь, тому що програма Air Force Wounded Warrior, вона співпрацює з програмою допомоги постраждалим льотчикам повітряних сил С Ш А. І вони насправді, ці змагання і цей захід, він має важливу роль для відновлення і для реабілітації. Для нас, як для України, це ще раз і ще раз можливість заявити про себе, підняти українське питання на міжнародному рівні та звернутися до світу з проханням про допомогу і підтримку в тяжкий для України час. І я думаю, що наші хлопці дуже достойно справляються з ці, з цим завданням.
І ми їм дякуємо і зичимо їм тільки успіхів і перемог. Дякую вам, пане Ігорю, за цю розмову і за те, що знайшли можливу, можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Ігор Костріков, заступник директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства ветеранів України.
Дякую вам.